Слава Ісусу Христу! Добрий день, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб всім вам мирного неба, міцного здоров'я і Божої охорони. І сказати вам добру новину. Ми зараз, дивлячись новини, багато бачимо поганих новин. І якби сьогодні в новинах сказали, що війна закінчилась, вся Україна би раділа, навіть весь світ. Но я вам хочу сказати іншу добру новину, ще кращу новину. Та, яка написана на святих сторінках Слова Божого. Це та новина, що Бог прийшов на землю спасти людей від гріхів. Це є добра новина, Євангелія. Чим вона добра? Щоб зрозуміти, що добра новина Євангелія, потрібно зрозуміти найперше своє становище перед Богом. Хто такий є Бог і хто такий є я, людина. Бог, Він є святий і справедливий. Бог, Він є творець неба і землі. Бог наказує зіркам, наказує місяцю, сонцю. Сонце світить вдень, місяць вночі. Всі галактики і планети рухаються так, як Бог назначив. І вони його слухаються. Бог створив океани, моря, річки і дав їм границі. І вони без його відома не виходять з берегів. Вони його слухаються. Но люди не слухаються Бога. Хоча Бог створив їх, Бог створив нас. У 10 заповідях Бог залишив для людей свої вимоги, щоб люди були щасливі і мали добро. Но люди не живуть по Божому закону. Найбільша заповідь, якщо ви читали колись Слово Боже, яка? Люби Господа Бога свого усім серцем своїм, усією душею своєю, всім розумом і зі всієї сили своєї. І люби ближнього свого, як самого себе. Дорогі люди, ну чи вміємо ми любити Бога? Чи ми знаємо ми, як це любити Бога? Любити Бога – це говорить про те, що ми маємо жити так, як Він вчить. Любити Бога – це жити по Його заповідям. Любити Бога, воно відображається, як ти любиш ближнього.
В Біблії написано, що любов, та, яка Бог вимагає від нас, вона є дуже сильна. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить. Любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. <clears throat> Дорогі люди, ну чи маємо ми таку любов? Чи вміємо ми так любити? <clears throat> Апостол Павло говорить, якщо людина не має любові, то вона пустий бубон. Якщо людина не вміє любити, то вона ніщо. Перед Богом ми не зможемо оправдатися, що ми любили батька, матір, дітей, братів, сестер. Ісус сказав, яка користь того, що ви любите тих, хто любить вас. Любіть ворогів своїх. Моліться за тих, хто вас переслідує, робіть добро, хто проклинає вас. <clears throat> Так Господь вчить. Дорогі люди, тому в нас є проблема. <clears throat> Тому що ми за гріхи будемо нести покарання. Є речі, за які в тюрму не садять, таке як блуд, перелюб, <coughs> п'янство, обман, безсоромні слова, вбивство ненароджених дітей через аборти і подібне до цього. За таке в тюрму не садять. Але Бог буде судити людей за такі речі. Є речі, які не є злочин, але є гріх. І як ми можемо розуміти, що є погане, що є добре? Тільки через Слово Боже. <coughs> Дорогі люди, в нас є проблема, що коли ми будемо стояти перед Богом, ми не зможемо оправдатися. Подібно людині, уявіть, людина вчинила злочин, наприклад, вас обікрала, її спіймали, привели до суду, і вона буде в суді розказувати: пане суддя, я робив добрих справ багато, я бабусі дав місце, я голодному дав хліба. <clears throat> І якщо суддя справедливий і захотів би його відпустити, він не зможе. Тому що якщо людина обікрала когось за цей злочин, є кодекс, і по закону вона буде нести покарання. Суддя справедливий її засудить в будь-якому випадку. Наш Бог і суддя справедливий. Так само і ми не зможемо оправдатися перед Богом ніякими добрими справами. І це є поганою новиною. Но є добра новина, <clears throat> яка написана на сторінках Святого Слова Божого. Там написано: бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Дорогі люди, тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо бути спасені і врятовані. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо бути оправдані. Чому тільки Ісусу Христу завдяки? Тому що Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Ісус Христос, Він взяв усю нашу вину, усі наші гріхи Ісус взяв на себе і повністю заплатив на Голгофському хресті. І Він помер. Але Бог воскресив Христа з мертвих в третій день згідно Писання. І це показує нам те, що Бог прийняв Його жертву. І тепер кожна людина, яка повірить в Ісуса Христа, Бог їй простить всі гріхи і дарує вічне життя. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо примиритися з Богом. Як написано, усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми від імені Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом. Дорогі люди, кожній людині потрібно примиритися з Богом. Кожній людині потрібно народитися згори. Мало ходити до церкви, мало платити, щоб за вас молилися. Цього мало. Необхідно родитися від Бога через покаяння і віру. Кожна людина може прийти до Бога зі щирим серцем і покаятися в своїх гріхах, тобто признати себе грішним перед Богом, відвернутися від своїх доріг на 180 градусів до Бога і через віру в Ісуса Христа прийняти прощення гріхів і дар життя вічного, як написано, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Дорогі люди, я все це говорю для того, щоб кожен, хто з вас тут чує Боже Слово, може прийняти його, увірувати і спастися. Отож, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас, вірте в Нього і спасете. Читайте Боже Слово, там усе про це написано. Досліджуйте Писання.
Подіставайте свої Біблії, хто має вдома. Біблію потрібно берегти не на поличках, а у серці своєму. Якщо у вас немає <clears throat> Божого Слова, підійдіть до своїх священиків. Можете підійти до мене, я вам подарую Біблію безкоштовно. <clears throat> Дорогі люди, звертайтеся до Бога, коли вам буде важко, коли вам буде страшно, коли не буде що їсти, коли не буде що зодягнутися, коли в холодильнику пусто, коли будуть ракети падати поряд. Звертайтеся до Бога, Бог чує наші молитви. <clears throat> Написано: шукайте найперш Царство Небесне і правду Його, а усе це вам додасться. Дорогі люди, вірте в Ісуса Христа, вірте в Його любов і спасетеся. Бог спас мене декілька років назад від самогубства, від всяких залежностей. Я був покинутий і самотній. Но коли я повірив, що Ісус Христос мене любить, моє життя змінилося. Не найважливіше, я точно знаю, що я потраплю до раю, тому що так вчить Боже Слово. Хто має Сина Божого, той має життя вічне, а дар Божий — життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови усіх цих людей, хто чув сьогодні Твоє Слово. Благослови місто Львів, благослови нашу Україну, благослови наш народ. Помилуй, Боже, прости нас і спаси во ім'я Ісуса Христа. Амінь.